Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. Хвилиночку, зайду на студію і подивлюся, скільки. 127 860 чоловік. Я дуже рада для такого блогера, тим, кому за 50, <laughs> отримувати подарунки від Ютуба. Це, ну, дуже. Цей подаруночок надається, коли є 100 тисяч підписників. В мене вже давно було 100 тисяч підписників, але в мене не було часу відзняти це відео, аби відкрити цей чудовий подаруночок. Сьогодні ось я ось так просто думаю, включу аналітику і поки з вами спілкуюся, подивлюся, що відбувається. Бо я вам скажу чесно, я не слідкую за аналітикою. Ну, якось в мене не було такої цілі, от чим більше назбирати аудиторію. Моя ціль була вести канал, і аби до мене приходила цільова аудиторія, якій подобаються мої майстер-класи, яка мене розуміє, яка може зі мною в'язати, з якою ми можемо вільно контактувати. Ну і ось все. Ну, в мене не було там рейтинги, там, підписники. Ну, в общем, я йшла з такою. Але на сьогоднішній день, ну, мені вже стало цікаво, які в мене підписники після того, як вже Ютуб мені подарував. Зараз ми його відкриємо, подивимося на цей подаруночок. Ну і мені вже стало цікаво подивитися статистику. Да? Ну і от зараз 127 860 чоловік. Цифра для мене радісна. І давайте ми з вами зараз подивимося на той подаруночок, який мені прийшов від Ютуба. Дивіться, ось така коробочка нам прийшла. Зараз ми подивимося, що то є в цій коробочці. Зараз я ось так поверну, аби було видно, що це наш канал. І приступаємо до такого моменту, аби знати, що то за така кнопка. Зараз ми відкриємо.
Надійно, так. Надійно заскотчовано. Так. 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 Поздравляю с новым достижением. Мы рады вручить эту кнопку награду в знак признания ваших успехов и хотим, чтобы этот момент стал для вас особенным. Вашу награду проверил и со всей осторожностью упаковал. Так, дякую, Ютуб. Ось така. Помните ли вы своего первого подписчика? А сотового, а тисячного? Ну, бачите, біда в тому, що я не пам'ятаю, бо я не слідкувала за аналітикою. Скорее всего, да. А значит, запомните и 100-тысячного подписчика. Ну, дівчатка, вибачаюся і перед сотим, і перед тисячним, і перед 100-тисячним. Но миллионника я вже точно не пропущу. <laughs> Некоторые зрители нашли ваш канал через поиск на YouTube. Другим его посоветовали друзья, а кто-то увидел ваши видео в рекомендации. Тем не менее, их всех объединяет интерес к тому, что вы делаете, и желание быть частью сообщества, которое вы создали. Нас радуют ваши успехи, и мы хотим отметить их серебряной наградой. Поздравляем со 100 тысячами подписчиков. Ну, сьогодні я вже озвучила, що у нас є майже 130, 127 тисяч, да, я казала? 127 тисяч, так що і тих 27 тисяч це вже я вітаю. Уверены, вам еще есть что рассказать и показать своим подписчикам. И им не терпится узнать вас ближе и увидеть новые грани вашего таланта. Продолжайте развивать канал и покорять новые вершины. Если вам понадобится наша поддержка, мы будем рады помочь. С уважением, Сьюзен Воджи. У мене сьогодні очки, я і без них не бачу, і з ними не бачу. Сьюзен Воджисткі, главный директор Ютуба. Ось така. Гарна. Так, і кнопочка.
Таня Федас, Дім в'язання. 100 тисяч підписників. Ось така чудова кнопочка. Срібна. Зараз ми її ось так відкриємо. Супер. Супер, дівчатки, завдяки вам я отримала цю нагороду. Бо від того, що мої знання, це мої знання, але якщо вони лишаються при мені, то 100 тисяч підписників на каналі без вас це його би не було би. Так що дивіться, ось таку красоту я маю. Я бачу, тут є такі можливість підвішати цю на стіну, і я ось так собі її сюди підвішаю, і буде в мене така кнопочка. Наступна, я так розумію, золота. Ось вони положили ще таку рекламку, значить, що наступна ціль золота. Ну, дай Боже. Якщо ви такими темпами <laughs> маєте до мене підписуватися, то я думаю, що і до золотої нам не так далеко. Дякую, мої дорогі підписники. Ось так сьогодні я хотіла провести цю зустріч, аби ми побачили з вами цей момент. Вам, дівчатка, що ви зі мною, будемо в'язати. Я ось вже зв'язала такий комплект. Скоро будуть нові майстер-класи. Я працюю над цим. Просто зараз я проводжу офлайн-курси. У мене зараз, ну, дуже багато є дівчаток, до яких я приходжу, і ми в'яжемо разом. І через це чуть трішечки в мене з YouTube каналом, ну, це буквально ще 2-3 тижні, і я буду записувати, може навіть скоріше, може за тиждень, за півтора. Ну, по мірі можливості я буду давати вам нові майстер-класи. Зараз я декілька уроків записала по в'язанню гачком. Там ті дівчатка, які хочуть берети в'язати, а зовсім не вміли в'язати гачком, вони так гарно, бачу, дають мені обратний зв'язок, що ми вже навчилися, в нас вже виходять стовпчики. Для мене це дуже добре, це радісно. Подяка вам велика за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що він розвивається завдяки вам. Дуже багато. Взагалі, я так вже тепер, вже сьогодні я звернула увагу на статистику, то за останній місяць, я вам зараз ще скажу підписку по місяцях, бо то я дивилася вже цілу, а вже якщо подивитися аналітика, 10 тисяч. Ну, 10 тисяч в місяць.
10 тисяч в місяць, 2 місяці 20 тисяч. І так, наступних 100 тисяч це зовсім небагато, да? Дякую вам, дякую, дівчатка. Приємно, вже тепер я, звісно ж, буду трошечки більше слідкувати за підписниками, бо мені незручно, що я й не привітала і не першого, і не сотого, і не стотисячного, а тепер вже я трішечки до цього віднесуся серйозніше. Все, до нових зустрічей. Канал буде продовжувати свою діяльність. Я буду показувати майстер-класи і буду ділитися з вами тим, що вмію сама. Бережіть себе. На все добре. З вами була Таня Федас.